До речі, ще я згадала про гемоглобін.
Да.
Гемоглобін – це не завжди показник там по анемії.
Угу.
Тобто може бути гемоглобін високий, у мене зустрічались пацієнтки, ну, частіше за все, в постменопаузі.
Угу. Угу.
То у них там показник, я пам'ятаю одну от такий випадок, 156 гемоглобін. Їй лікар, ну, частіше за все, сімейний лікар, каже, у вас все добре, ніякої анемії немає, у неї всі симптоми анемії, це і головокружіння, і слабкість, і сонливість, і випадіння волосся. Направляють до ендокринолога, бо думають, що це гіпотиреоз. А про гіпотиреоз ми ще поговоримо.
Угу.
То от потім виявляється, там ніякого гіпотиреозу немає, ну, може бути субклінічний гіпотиреоз, там ТТГ підвищення за рахунок дефіцитів. І виявляється у неї анемія, хоча гемоглобін при цьому високий навіть, але це може бути внаслідок згущення крові. Тобто густа кров, і у жінок постменопаузі вона часто згущена.
Згущується.
Да.
Угу.
І от внаслідок цього воно скриває оцю латентну анемію, тобто яка не показується по гемоглобіну. І людині не призначають, ну, частіше за все жінці, не призначають препарати заліза там, або фолієвої кислоти, або B12, і внаслідок цього вона страждає, і апатія, і слабкість, і, до речі, пацієнти, яким антидепресанти призначають при анеміях, психіатри, наприклад, вони недообстежують, ну, тому що якби вся клінічна картина депресії, а виявляється, це дефіцити.